Які наслідки матиме план Трампа по Газі для світу, Є С та України? Чи можливий до реалізації такий план щодо України? Перш за все, необхідно зазначити, що всі лідери Близького Сходу, Єгипту, Катару, Арабських Еміратів, Іорданії, Туреччини, Бахрейну, Марокко, Судану тощо підтримали та привітали досягнення домовленостей між Ізраїлем та Хамас, вже не кажучи про лідерів Є С чи лідерів світу. План Трампа як де-факто, так і де-юре передбачає негайне припинення вогню, відхід ізраїльських військових на погоджені усіма учасниками лінії, відбудову Гази. Це дійсно фундаментальний прорив С Ш А та Ізраїлю, який робить сміхотворними і нікчемними потуги ООН, віртуальної європейської дипломатії, який перезавантажує геополітичну стратегію та підходи до вирішення питань війни і встановлення миру на довготривалій основі. Зважаючи на недієздатність ООН, про яку лише ледачі не говорили на останній сесії у Нью-Йорку, необхідно звернути увагу на формування, по суті, альтернативи ООН у вигляді Ради миру, в яку погодився увійти Трамп, та склад якої формуватимуть реальні, а не паперові лідери світу. Рада миру під головуванням президента С Ш А формує реальну альтернативу ООН забюрократизованим організаціям та реально має перспективу стати архітектором і будівельником сучасних безпекових глобальних систем. Фактично ігноруючи деградуючі процеси ООН, Є С і, можливо, НАТО, С Ш А на чолі з президентом Трампом прагне до реального світового лідерства в питаннях гарантування безпеки і створює прецедент, який важко наздоганяти лідерам джі сім, а тим більше джі двадцять. На фоні поспішної, неосмисленої за наслідками позиції Європи, в тому числі України, щодо визнання Палестини, Є С разом з нами втратив такого стратегічного партнера, як Ізраїль, і фактично С Ш А разом з Нетаньяху переграли Є С в цьому. Щодо України. Переконаний, що п'яти-шести менеджерам почуття сорому невідомо. Як на мене, більшість пунктів плану Трампа по Газі мають перспективу застосування і щодо вирішення питання в україно-російській війні, яку де-юре п'ять-шість менеджерів не спроможні визнати. На фоні імпотентності ООН уявіть, що план Трампа по Україні, який так само передбачає головування президента С Ш А в Раді миру, формування Ради за участі, як приклад, Сі, Ердогана, британської корони, Моді, Мелоні тощо, яка підтримує зусилля своїми військовими, політичними, фінансовими ресурсами. Чи буде це за краще, аніж паперові обіцянки і чергові меморандуми? Переконаний, що так. Це надасть гарантії стійкості та фізичного виживання української нації і збереження державності. Однак цей план буде смертельною загрозою для п'яти-шести менеджерів, а одночасно для Макрона, Мерца, Урсули чекає Каллас, бо з них співвітчизники знімуть шкуру, питаючи, куди пропали витрачені кошти платників податків. І кожен з них йтиме в кращому випадку шляхом Саркозі, бо можливо, що закінчиться як для Каддафі. Переконаний, що план Трампа по Україні потенційно можливий, зважаючи на вже опрацьовані механізми припинення війни та боєзіткнення, механізми розведення військ, гарантування гуманітарної логістики і життєзабезпечення, формування умов до фінансового наповнення програм відбудови, встановлення деполітизованого технократичного державного управління під егідою Ради миру.
В цьому лише одна проблема. За такої концепції місця немає жодному з п'яти-шести менеджерів чи діючим віртуальним лідерам політично-комерційних проєктів, що засіли у Верховній Зраді. В цій програмі немає місця соросятам і підконтрольним ЗМІ, тому вони усілякими способами прагнуть продовження війни до останнього українця. Поливають на державних і спонсорованих каналах брудом президента США Трампа, віце-президента США Венса, держсекретаря Рубіо, спецпосланника Уіткофа, а заодно Нетаньяху, Моді, Сі тощо. І цей гавкіт вестиме нас до знищення і в прірву. А за план Трампа по Україні варто поборотися усім і знайти свого Нетаньяху чи Голду Меїр, аби зберегти Україну.